У Луцьку та районі чули звуки вибухів. Укрнафту та Укртатнафту очолив лучанин. Росія та Білорусь можуть використати союзні війська на Волинському напрямку. Слава Україні! В ефірі підсумки дня десятого листопада. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. У Луцьку та районі повідомляли про численні звуки вибухів. Інформація почала ширитися соцмережами близько дванадцятої ранку десятого листопада. Зокрема, звуки, схожі на вибух, чули в окремих мікрорайонах Луцька, а також у навколишніх селах. Як пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», у обласній військовій адміністрації повідомили, що це військові навчання, які тривали впродовж всього дня. Крім того, в селі Немир Рожищенської громади працювали піротехніки. Громадян просять не панікувати та не поширювати неправдиві чутки. Матушка з Волині Валентина Корнієнко стала відомою після того, як засвітилась на шоу пропагандистського телебачення на телеканалі «Росія один». Після значного ажіотажу навколо цієї історії журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» спробували дізнатись про цю жінку більше. Подробиці дивіться у сюжеті.
И откроет наш сегодняшний вечер наша удивительная гостья, матушка Валентина Корниенко с песней «Письмо сыну».
Нещодавно на просторах російського телебачення засвітилась уродженка Волині, матушка Валентина Корнієнко. Ба більше, вона навіть подарувала ікону пропагандисту Малахову.
Привезла икону святителя митрополита Тобольского. Это покровитель Сибири, самый почитаемый святой у нас в Сибири. Вот эта икона восемнадцатый век. Пускай Господь по молитвах митрополита Тобольского Иоанна хранит вас, бережет. Вот вашу семью, ваш дом, вот это все-все ваше поприще, чтоб оно процветало, чтоб оно, чтоб дальше неслась эта песня, потому что это надо каждому русскому человеку. Пускай хранит вас Господь и святитель митрополит Тобольский. Это икона восемнадцатый век.
Ця новина неабияк сколихнула мережу та викликала чималу хвилю обурення у волинян. Відтак, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили дізнатись, хто ж така Валентина Корнієнко, чому і коли виїхала з України та як їй досі вдається витягувати гроші з простих українців.
Валентина Корнієнко народилася в Україні у селі Оленине на Волині у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Спершу навчалась у Почаївській духовній семінарії, а згодом вступила до Чернівецького православного богословського інституту. Під час навчання познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Згодом вийшла заміж та переїхала на Луганщину. Вже потім разом із родиною поїхала жити на Росію, де проживає й досі.
Народилась жінка на Волині у багатодітній родині в селі Оленине, що на Поліссі. Усього Валентина Корнієнко має дві сестри та троє братів. Усі вони також пов'язали своє життя із релігією. Як розповіла сама жінка, у одному із інтерв'ю в російських ЗМІ два її брати стали священниками, а сестри – регентами у церковних хорах. Вони проповідують віру у різних куточках України, всі, крім Валентини.
В школі вони були хороші діти. Ото одна із них Валя, що відрізнялася, оця Корнієнко.
Про це нам розповіла місцева вчителька, яка пам'ятає Валентину ще маленькою. Своє ім'я жінка попросила не називати, тож ми публікуємо розмову, змінивши її голос.
Ну, я її пам'ятаю, я її не пам'ятаю, щоб вона от була такою вже надто наближеною до Бога. Вона була така шустра дівчинка в школі, от, більше подібна до хлопчиська.
Жінка зізнається, коли побачила, що її учениця в такий важкий для України час прийшла на пропагандистське шоу російського телеканалу, її переповнив сором за свою землячку.
Здивувалася, дуже здивувалася. Я відразу в коментарях побачила в Фейсбуці і відразу написала, що це сором і ганьба. Я не хочу говорити, брати гріх на душу, але просто я не схвалюю її поведінку і все. Я в шоці, я не хочу говорити навіть про таких людей.
Втім, як кажуть місцеві, є у селі і ті, хто в захваті від таких, так би мовити, досягнень своєї односельчанки Валентини Корнієнко. Деякі односельці пов'язують це з тим, що чи не все село тут віряни У П Ц М П. А тим часом ми намагались зв'язатись із батьками матушки Валентини. Нам відомо, що у селі донині проживає її мати, батько та брат. Однак поспілкуватись з ними нам, на жаль, не вдалось, бо ж, як кажуть місцеві люди, ця родина телефонами не користується. Бо ж, цитуємо, це все від лукавого. Як кажуть жителі Олениного, Валентина почала віддалятись від рідного села, відколи познайомилась із своїм майбутнім чоловіком, до слова, теж священником У П Ц.
Одружившись, вони разом переїхали на Луганщину. Місцеві кажуть, подружжя рідко з'являлось у селі. Втім, в Олениному побудували собі великий маєток.
Вони ж побудували тут у нас в селі будинок. Найкращий, ну, не було таких у селі. Згодом вони його, вони в ньому мало. Коли приїжджали, так от від часу до часу вони в ньому не проживали, вони його продали. Знайшлися люди в нас у селі, які його купили. От і після того вона більше не приїжджала. Люди говорять, що в них багато таких будинків, вони то бідні, просять усе допомоги, бо живуть тільки на ці кошти. Ну, різні чутки.
Тим часом в ефірі пропагандистського телеканалу Валентина Корнієнко мало не сльозливо розповідала історію, як важко їм живеться, та навіть показала на камеру своє скромне житло. Тільки от у це, на перший погляд, скромне життя матушки Валентіни у рідному селі вірять не дуже. Бо ж перед тим, як назавжди переїхати в Росію, свій маєток в Олениному Валентина та Олександр Корнієнки продали за хорошу ціну. Про це нам розповів ще один житель села, який добре знає сім'ю матушки.
Був конфлікт інтересів через те, що вони побудували новий житловий будинок, а ви той епізод дивилися в інтернеті, як вони розказують, як вони бідно жили. Той будинок вони продали місцевим бізнесменам. Приблизно вона виїхала в Росію, плюс-мінус, вона приїжджала сюди в гості до батьків, десь п'ятнадцятий-шістнадцятий рік.
Так, жінка, виїхавши на Росію шість років тому, більше на рідну землю і не поверталась. Як вдалося з'ясувати, на болотах Валентина Корнієнко оселилась з чоловіком спершу у селі Аромашево, а потім переїхали до Голишманово, де проживають і досі. Подружжя є дуже медійним. На просторах російських ЗМІ можна знайти чимало інтерв'ю із ними. Зазначимо, чоловік Валентини Корнієнко, батюшка Олександр Корнієнко, є не менш цікавою постаттю. Сам чоловік родом з Луганської області, однак про війну, яку розв'язала Росія у дві тисячі чотирнадцятому році, у своїх інтерв'ю він мовчить. От, наприклад, розмова з священником датована дві тисячі вісімнадцятим роком. Батюшка Олександр ані словом не обмовився про жахи, які принесла Росія в оселі мільйонів українців, але ж погодився з пропагандистським твердженням рашистів про буцімто громадянську війну в сусіднім государстві.
Про жахіття громадянської війни, яка відбувається у сусідній державі, знає, напевно, кожен із читачів. Отець Олександр сказав лише, що в найважчі часи доводилося ділити кров із тими, хто постраждав, лікувати їх, бували і похорони. Війна є війна, ми ж православні християни і повинні допомагати і підтримувати одне одного, каже священик. Церква молиться завжди за мир.
Втім, цікаво, про який такий мир говорив Олександр Корнієнко, адже минуло усього кілька років, а його колега, російський піп Ніколай Галочкін, просто вдумайтесь, благословляє щойно мобілізованих росіян вбивати українців. Саме така новина вийшла на офіційному сайті Ішимської єпархії Тобольської митрополії Російської православної церкви від десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Шукаючи інформацію про Валентину Корнієнко, ми наткнулися на її сторінки у російських соцмережах. І, о диво, у ВКонтакті та Однокласниках у інформації про себе жінка вказала, що нібито живе у Луцьку. Втім, пролиставши профіль, більше жодної згадки про Україну, а тим більш про моторошні вбивства росіянами мирних українців не бачимо. В той час матушка Валентина ділиться повідомленнями, які їй надсилають її фанатки.
Слухаю ваші пісні, дивлюсь фото і відео, як ви трудитесь у храмі. Дуже радію за вас та вашу родину. Я не помилилась, коли зайшла на вашу сторінку в Однокласниках. І більше того, ми уродженки з однієї області, тільки ви з Луцька, а я з Любешова. Ось тільки вийшла заміж в Тамбовську область і залишилась жити тут.
Попри українське коріння, жінці активно пишуть, що вона справжня руская. Оскільки вона це поширює у своїх соцмережах, це їй неабияк лестить. Інші ж поціновувачі творчості Валентини запрошують її дати концерт у рідному селі. Тим часом матушка поєднує церковну діяльність із блогерством. У Ютубі жінка має власний канал, де назбирала майже п'ятдесят тисяч підписників. А деякі її відео збирають мільйони переглядів. Публікує там Валентина Корнієнко свої авторські пісні на церковну тематику. А в описі під відео не соромиться збирати кошти на так звані пожертви. Ба більше, приймає не лише російські рублі, а й українські гривні. Втім, незважаючи на таку велику аудиторію і клянчання грошей з українців, з початку повномасштабного вторгнення і тут ні слова про війну. З-поміж усього репертуару бачимо, навчає співати і своїх дітей. Ось на одному із роликів юний Серафім Корнієнко співає пісню «Зупиніть війну». Малого для кліпу одягнули за найкращими традиціями РосТВ і пропаганди рашистів у форму радянських солдатів.
Там, где идет война, детям негде играть. Там, где идет война, Нельзя цветы собирать.
А поки Валентина та її чоловік Олександр мовчать про жахіття війни, біда не оминула і її родину в Україні. Нещодавно на окупованій території Запорізької області помер брат Валентини Корнієнко. Зі слів мешканців села Оленине, тіло чоловіка не змогли привезти до батьків, як і не вдалося рідним поїхати на похорон.
А один брат е, брат в Запорізькій області, він ще не помер буквально, може, тижня два назад. А один в Запорізькій області, він зоною окупації, коротше. Помер, так, так вони не попали на похорон.
Тим часом батьки Валентини Корнієнко продовжують проживати у селі Оленине, яке, до слова, розташоване неподалік кордону із Білоруссю. Чи не щодня на Камінь-Каширщину привозять тіла загиблих від рук росіян місцевих жителів, села у постійній скорботі за рідними. З кожним днем тут, на Волині, зростає загроза того, що ворожі війська таки наважаться напасти. І тоді під ударом можуть опинитися рідні тієї самої російської матушки Валентіни. Однак їй до цього, очевидно, немає ніякого діла. В цей час зірка Ютубу та пропагандистського Т В Валентина Корнієнко радо світиться на екрані російського телебачення, бажаючи всього найкращого пропагандистам, і робить вигляд, що нічого не знає про криваву війну в Україні, яку розв'язали їй же нові співвітчизники. Керівником «Укрнафти» та «Укртатнафти» став колишній гендиректор ВОГ лучанин Сергій Корецький. Про це свідчать дані сервісу моніторингу публічних реєстрів Open Data Bot, передає Укрінформ. Згідно із даними сервісу моніторингу, десятого листопада у «Укрнафті» Корецький змінив Олега Геза на посаді директора компанії. Крім того, Корецький вказаний керівником «Укртатнафти» із дев'ятого листопада. Нагадаємо, раніше стало відомо, що сьомого листопада Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку ухвалила рішення про примусове відчуження у власність держави акцій ПАТ «Укрнафта», ПАТ «Укртатнафта», А Т «Мотор Січ», ПРАТ «АвтоКрАЗ», а також ПРАТ «Запоріжтрансформатор». Пізніше прем'єр-міністр України Денис Шмигаль деталізував, що компанії передали під управління Міноборони. На Волині у Д Т П травмувався велосипедист. Його з травмами госпіталізували до лікарні. Про це інформує Нацполіція області. Так, аварія трапилась дев'ятого листопада на автодорозі у селі Верба Володимирського району. Як з'ясували правоохоронці, тридцятичотирирічний керманич Рено збив велосипедиста сорокасемирічного місцевого жителя. Попередньо постраждалий раптово виїхав на смугу руху автомобіля. Внаслідок Д Т П чоловік отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до лікарні. Транспортні засоби ж поліцейські вилучили. За фактом Д Т П слідчі розпочали кримінальне провадження. Триває слідство.
Служба безпеки заблокувала ще три канали незаконного переправлення за кордон українських громадян призовного віку. В результаті спецоперації у декількох областях України затримано шістьох організаторів нелегальних трафіків. Як інформує ес бе у у Фейсбуці, ділки за гроші пропонували потенційним призовникам приховано виїхати за межі нашої держави під виглядом учасників волонтерського руху. Вартість таких послуг становила від півтори до восьми тисяч доларів з клієнта. Відповідні замовлення приймали лише за повною передоплатою. Так, у Києві нейтралізовано злочинне угрупування, яке, так би мовити, оформлювало ухилянтів як перевізників гуманітарної допомоги. Ще один канал нелегальної міграції блоковано на Житомирщині. Організував його місцевий бізнесмен, який гарантував чоловікам призовного віку путівку до Є С під виглядом водіїв міжнародних рейсів. Крім того, у Чернівцях викрито злочинну групу, яка намагалась переправляти потенційних призовників за кордон в обхід контрольно-пропускних пунктів через так звану «зеленку». На щастя, всі злочинні схеми було своєчасно викрито, а їх організаторів затримано. Наразі п'ятьом фігурантам вже повідомлено про підозру. Двом з них вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають розслідування для притягнення до відповідальності всіх винних осіб. Росія та Білорусь продовжують розгортання спільного угрупування військ на білоруській території і можуть задіяти їх у Волинській та Поліській операційних зонах. Про це на брифінгу заявив заступник начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України Олексій Громов. Зі слів Громова, на даний час триває уточнення місць для розміщення особового складу. За інформацією Генштабу, військовослужбовці тридцять восьмої окремої гвардійської десантно-штурмової бригади Збройних сил Республіки Білорусь як братську допомогу закупили для потреб особового складу Збройних сил Росії до сотні комплектів індивідуальних аптечок, розвантажувальних жилетів та іншого екіпірування. У складі прикордонних військ Білорусі створюються підрозділи операторів ударних безпілотників. Тим часом ем ве ес Білорусі внесло до списку нацистської символіки та атрибутики гасло «Живе Білорусь» і відгук «Живе». Про це пишуть білоруські ЗМІ. Так, відповідну постанову опубліковано на національному правовому порталі Республіки Білорусь. Мотивація у документі звучить, що нібито це гасло тридцятої дивізії Ваффен ес ес, яка складалася в основному з колишніх бійців частин білоруської національної оборони, використовувалася в антипартизанських операціях. Таким чином, білорусам забороняється вигукувати «Живе Білорусь», відповідати «Живе» з підняттям правої руки з витягнутою долонею. Однак незрозуміло, чи є нацистським вигук без підняття правої руки. І відповідь «не живе, а живе вічно», який використовується набагато частіше, зазначає видання.
Українські військовослужбовці зайшли у місто Снігурівка Миколаївської області та записали звідти відео. Кажуть, що населений пункт уже звільнений від російсько-окупаційних військ. Відео опублікували бійці сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону. Тим часом голова обласної військової адміністрації Віталій Кім в етері телемарафону зазначив, що місцева влада вже завтра підготує і відправить гуманітарну допомогу до певних громад області. Варто зазначити, що за даними експертів Інституту вивчення війни, саме Снігурівка є однією із ключових точок для можливості росіян втримати обласний центр Херсонської області. Тому там були певні, що росіяни так легко його не здадуть. Відтак Снігурівка не єдиний населений пункт, який за останні дні звільнили Збройні сили України. Як повідомив головнокомандувач З С У Валерій Залужний, протягом дев'ятого листопада Україна звільнила дванадцять населених пунктів на Херсонському напрямку. Загалом, за його словами, тільки протягом минулої доби на напрямку Петропавлівка-Новорайськ підрозділи Сил оборони просунулись на сім кілометрів, взяли під контроль шість населених пунктів, повернули Україні до ста семи квадратних кілометрів території. А на напрямку Первомайська-Херсон З С У просунулись на сім кілометрів, взяли під контроль шість населених пунктів, площа загальної звільненої землі – сто п'ятдесят сім квадратних кілометрів. Збройні сили України ліквідували уже сімдесят вісім тисяч дев'ятсот шістдесят окупантів. Станом на десяте листопада українські військові також знищили дві тисячі вісімсот чотири танки, тисячу вісімсот п'ять артилерійських систем, п'ять тисяч шістсот вісімдесят дві бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
До Луцька прибула чергова місія на щиті. Додому на Волинь привезли тіла загиблих героїв, які знищували окупантів до останнього подиху і віддали своє життя у боротьбі за свободу та незалежність батьківщини. Місто їх зустріло дощем. Небо плакало за вірними синами Волині. Траурний кортеж із загиблими на війні захисниками зустріли при в'їзді до Луцька. Далі маршрут до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Про дату, час та місце поховання кожного героя повідомлятимуть згодом. Скажений рашист Соловйов в істериці рве на собі волосся. А все тому, що не може зрозуміти, чому ж буцімто вторая армія міра так недолуго і бездарно програє війну, яку ж сама і розв'язала. Соловйов ледве не зі слізьми на очах вимагає просто негайно розстрілювати винних у провалах спецоперації росіян.
Слишком много сволочей врали. Снизу доверху врали. О том, что у них на складах, О том, какие техническом состоянии содержится техника. О том, сколько бойцов на линии фронта. И ни одного расстрелянного нет. Ни одного гаденыша за ухо не взяли. Ни один с собой не покончил. Ни один даже рапорт не написал.
Сотня благородних оленів оселилися на Волині. Їх у Литві закупило Володимир-Волинське лісомисливське господарство. Як повідомили у прес-службі лісівників, це наймасовіший випуск цього виду тварин за роки розвитку мисливського господарства у нашій області. Спочатку тварин будуть утримувати у вольєрі, що на території Новозборишівського лісництва, щоб звикли до середовища, а тоді їх випустять у дику природу. Також лісівники підприємства випустили на волю і диких кабанів. Активна оборона. Так будуть діяти наші воїни на випадок, якщо ворог надумає повторити наступ із території Республіки Білорусь. Про це повідомили у Генштабі. Наголошують, що з моменту перетину державного кордону з Україною почнеться масоване вогневе ураження окупантів. Кожна дорога і стежина, ліси та пагорби стануть для ворога пасткою або неприємним сюрпризом. Його втрати будуть величезними. У Генштабі підкреслили, що для оборони та відсічі збройної агресії буде задіяно всі можливі інженерні загородження, мінування місцевості та використання фугасів. Активно діятимуть підрозділи спеціального призначення, сухопутних військ, повітряних сил та ракетних військ і артилерії. На Волині десятого листопада прогнозують хмарну погоду із проясненнями. Протягом дня невеликий дощ. Про це повідомили у Волинському гідрометцентрі. Вітер до десяти метрів за секунду. Температура вдень до дванадцяти градусів тепла. Подібна погода триматиметься і одинадцятого листопада. Вночі пройде невеликий дощ, вдень без опадів. Вночі та вранці місцями туман, вітер до дванадцяти метрів за секунду. Температура вночі три-вісім градусів тепла. Вдень плюс сім, плюс дванадцять.
В ніч на десяте листопада окупанти вдарили по Дніпропетровщині. Як повідомив голова ОВА Валентин Резніченко, росіяни поцілили по трьох громадах – Марганецькій, Червоногригорівській та Нікопольській. Били по мирних містах та селах із реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. У Нікополі постраждала вісімдесятирічна жінка. Вона отримала медичну допомогу та лікується вдома. У місті пошкоджені десять багатоповерхових та приватних будинків, автозаправка, газогін та лінії електропередач. Ворожі снаряди спричинили пожежу на приватному обійсті. Вогнеборці полум'я вже загасили. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах минулося без постраждалих.
Луцький забудовник, директор будівельної компанії «Казкова оселя» Андрій Худоба зазначив, що у місті бракує нового житла. За словами Андрія Худоби, у ситуації, що склалася у нашій країні, важливо, аби на ринку нерухомості з'являлися нові пропозиції.
Враховуючи, в якій ситуації зараз Україна, коли в нас повноцінна йде повномасштабна війна, от, дуже важливо для економіки не зупинятися, а наоборот нарощувати темп, залучати інвестиції, бажано більше, тому що на сьогоднішній день наш регіон порівняно з іншими є досить безпечнішим. Люди сюди повертаються із інших регіонів, і відповідно ті, що виїхали за межі України. Люди цікавляться житлом, тим більше, що зараз досить так критична ситуація і житла не вистачає от, в нашій місцевості. Тому, тому зараз надважливо не зупиняти оберти, а нарощувати.
Андрій Худоба пояснює, що саме ця сфера найкраще рухає економіку країни, адже кожна гривня, вкладена у будівництво, залучає шість додаткових гривень. Тобто поряд із будівництвом працюють виробництва, активуються ланцюги постачання, працює комунальна сфера, наповнюється бюджет.
Ми вже два рази подавали заяву на зміну цільового призначення однієї з ділянки, яка планується під будівництво Ж К «Київський квартал». Два рази нам була відмова. Чому? Ну, взагалі пояснень ніяких не було. Тобто таке враження складається, що місту просто не цікаво залучення інвестицій, от, наповнення бюджету і розвиток самого міста. Ми завжди з своєї сторони вболіваємо, щоб наше місто розвивалося, воно архітектурно було красивим. Ми, ми завжди йдемо до цього, щоб все було правильно оформлено, без всяких маніпуляцій, щоб потім не виникало ніяких проблем в подальшому наших мешканців і у нас, звичайно. Тому ми дуже хочемо, щоб місто пішло на зустріч. Це буде вигідно місту і насамперед нашим мешканцям.
Він додає, що якщо не допомагати бізнесу, будівництво зупиниться і в цьому буде вина міста.
Нагадаємо, у Луцьку планують звести новий житловий комплекс в районі перетину вулиць Дубнівська, архітектора Метельницького, Глушець. Новий Ж К називатиметься «Київський квартал». За попередніми планами, новий житловий комплекс складатиметься з п'яти висоток, сімнадцяти та двадцяти чотирьох поверхи заввишки. Це буде перший у Луцьку комплекс з концепцією «двір без машин». Заїхати у двір можна буде лише на короткий термін, щоб занести сумки з магазину чи, наприклад, візочок малюка. Всі ж автівки знаходитимуться у підземних паркінгах, які у час війни слугуватимуть і бомбосховищем. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!